Продається будинок сто п'ятдесят сім метрів квадратних в Вінницькій області Крижопільського району в селі Крикливець. Будинок зі зручностями. Розповім коротко. Далі буде відео. Будинок двохповерховий. У будинку твердопаливний котел, на ніч електрокотел. Перший поверх – ванна, туалет, котельня, кладовка, кухня. Кухня неробоча, бо є на вулиці. Є гараж під будинком. Другий поверх – три спальні, зала, прихожа, веранда. У перестінку груба, обложена кахелем, гріє на дві кімнати. На подвір'ї є ще один будинок. Дві кімнати отоплюються, третя холодна для зберігання продуктів, наприклад, яблук. Є груба, котельня, є вода, є літня кухня, груба, плита і електроплита, комора для зерна, муки і так далі. Сараї є на чотири корови, на двоє свиней, два курника, погріб, ще один гараж із прохвилю на трактор. Є для сіна, для дров, все зроблено капітально. Двір устелений тротуарною плиткою. У літній кухні є вода, бойлер, каналізація, вода централізована. Одним словом, є все. Все приватизоване і готове для продажу. Будинок продається з меблями. В селі є школа, дев'ятикласник. Є дитячий садок, медпункт, сімейний лікар, магазини. У магазинах все. Село велике, чотири кілометри. Люди живуть багато, до Крижополя дванадцять кілометрів. Маршрутка ходить щодня. Люди ходять на роботу на сирзавод, в магазини, на оптову. Є желізна дорога, ходять поїзди в Крижополі. Кругом села ліс, ставок. Все на перший погляд дуже гарно. Ціна домоволодіння вісімнадцять тисяч доларів. Кого зацікавило, телефон господаря буде під відео. Якщо не буде, значить будинок проданий. Підписуйтеся на наш канал. Ми будемо дуже вдячні. Пишіть, де б ви хотіли придбати собі будинок і на яку суму. Удалих вам покупок.
Маємо такий будинок в селі Крикливець, двохповерховий на вулиці Гарковенка. Так, тут у нас двір, в дворі лежить бруківка. Маємо тут кухні, ще будинки. Там гараж. Так. Тут у нас ванна кімната, санвузол, котел твердопаливний.
Кухня, стиральна машина є, кладова сюди,
Кладова. Туди вона, туди вона.
сюди маленька і тут от для банок, склянок. Тут сходи на другий поверх.
Світла немає, то не я тут в комнатах нема.
Так, тут що у нас? Тут у нас прихожа.
Прихожа. Туди спальня.
Це одна спальня. Також грубка є, якщо друг кому буде холодно, то любить сильну жару, то можна розпалити. <clears throat> Так, це в нас тут ще одна спальня.
А тут ще одна.
Була колись дитяча. З'єднані дві кімнати в одну.
Ця такі, що тут вже що худобу тримати.
Тут ще одна кімната, велика зала для банкетів і свят.
Да, да. А Саші нема? Саші малого твого є чи нема?
А то хто ж хоче?
А я що знаю, як бачу? Я Юлю бачу.
А ті двері відкриті?
Да, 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 да.
Да. Це що, це віранда у нас така.
Да,
Тобто в будинку два входи. Можна зайти знизу, а можна зверху. Зараз двері відкриємо. Так, тут у нас це ми знімали будинок, це один вхід, тут ще є інший вхід. Зараз знімемо вам. Тоже тут сходи такі з двох сторін, двері.
Не, справ... не справляє Юля ти
Це ще один будинок. Це вид зверху, а там літня кухня, там є ще теж е, е, хліви, таке для господарські приміщення.
Вода підведена.
Все вода, все тут є. Електрика, три фази. Що, заходимо сюди?
У вас, у вас у кухні і тут другу комнату. Так.
Так, це от заходимо в другий будиночок.
Так. Тут що у нас? Три кімнати, да?
Ні, дві. Одна, а я.
Чого ж дві? Тут одна кімната.
Була статистика, що деякі книжки від моменту вторгнення Росії, спроби вторгнення в Київ і вторгнення е, з півдня, е, продажі піднялися на вісімсот-тисячу процентів
Тут також є невелич... невеличка кухня.
Галя, яблука є в нас.
книжок про Україну.
Грубка є тут.
Тобто можете собі уявити, як люди ринулися шукати інформацію, щоб зрозуміти, звідки ця агресія, ненависть, бажання знищити країну.
Кіт сидить.
Вона не дала яблука.
Так, це такий якби хол і друга кімната.
Ніна дванадцять вишнів у нас нарвала. І я, Льоші, і я.
Лиш, лиш, шани нема.
А та, та, там, там ті.
Ось все, світло я включу. О, тут також велика кімната.
Садок, по тому садок знімеш, я бачу, скільки яблук свого садка.
О, та вони почули, що яблука з свого саду. О, дивіться, які гарні. Так.
Що кладова, а тоді там хліви.
Так, це як ви, коли виходиш з цього меншого будинку, тут от кладова є. В кладову не будемо заходити. Так.
Я казала зняти тоді.
Тут у нас хліви.
Тоді є то, і ото тут, туалет на дворі, погріб.
Це, лі... це літня кухня знімати, да?
Настраювали лиш.
Да, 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 да.
Це у нас літня кухня.
Нема кому жити ще.
Да. Всього.
Саша, там закидає, там.
Це літня кухня, тут всякі, коли якісь свята, є піч, можна хліб пекти.
Да. А то, що то все на хазяйство, на свині, на сіно, погріб.
Так, тут у нас господарські приміщення, є санвузол на вулиці.
Ой, Галя, мені таке з погребі, я рубарка, болю
Тут свині колись тримали, кури.
а я зараз
Можна займатися бізнесом.
зрослася щось тут.
Тут погріб у нас.
Погріб і все, і, і гараж,
О, погріб. Погріб глибокий. І тут є шалаш.
то шалаш на сіно.
Коли корови були, тут сіно, сіно тримали.
Це я казала, що вроді би мають забирати.
Так, тут собачка сидить. Е, територія вся огорожена, вон бачимо забор, там із сітки, там штахети. Тут невеличкий садок.
Перетрали, переточили, перерили, перебрала.
Так, що ми все зняли?
Ну так.
Кажу, Тані, де, де скучати за Валею? Вона каже, щоб і знала мама.
А що ж, да? А то ж зустрічали, ми сиділи ще. Ей, де ти там точку.
Тут е, також біля літньої кухні маємо ще один садок з яблунями. Також вихід на горище можна вийти.
Дуже добре здоров'я.
Да. А що я тут буду? Воно понятно, що.